Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери.
Загадковий сигнал.
В ультрасвіті можна створити що завгодно. Я Катрін. Я чекаю тебе в ультрасвіті.
А? Це твоя мама?
Я раніше не бачив цю рекламу. Схоже, її заборонили.
У цьому сервері має бути більше інформації. Я збираюся відкрити все.
Ти шукаєш сіно в стозі голок.
Може, голку в стозі сіна?
Яка різниця?
Замовкни, ти заважаєш Зорі.
Дозволь допомогти.
Систему розблоковано.
Швидко!
Швидко!
Жодних підказок. Тільки це.
Захищений акаунт?
Захист такий міцний. Тут точно має бути інформація про мою маму.
Ні, це тришаровий шифр. Тут, мабуть, дані не однієї людини. Зоро, варто бути обережними. А?
А?
Захисна програма! Тікаймо!
Мамо? Прощавай. Не хвилюйся. Бережи себе. Ні. Де ти? Мамо!
Отже, кінець світу не вдалося зупинити. А?
А? А?
А? А? А? А! Не наближайся! А! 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 Не їжте!
Рінго!
Не їжте мене!
Рінго!
А!
Ніхто тебе не їсть!
А!
Це я!
А! А?
Вас атакували галюцинації.
Ми кричали, щоб розбудити вас. Усе гаразд?
Ми навчені чинити опір галюцинаціям у майбутньому світі.
Як згадаю, це було страшно!
Я знаю, я не притомнів десятки разів на тренуваннях.
Ця атака галюцинаціями змушує людей бачити найгірші страхи.
Так? Тоді що ви двоє бачили?
Хе-хе, ми нічого не бачили. Ми ж пройшли тренування. Хе-хе, правда?
Так.
Це моя провина. Спроба зламати пароль призвела до того, що я попередила наших ворогів. До того ж, захисна програма надсилає сигнал ворогам, щоб їх попередити.
І що з того? Нехай приходять. Можливо, я попрактикуюсь.
Це не так просто. Тепер ми діємо відкрито, а вони приховано. Вони бачать, що ми робимо. А ми нічого про них не знаємо.
Але, можливо, це шанс знайти підказку. Я хочу зламати пароль, навіть якщо шансів мало, я хочу боротись.
А?
Я не проситиму вас допомагати мені, тому що це моє.
Що ти таке кажеш? Ми допоможемо.
Ми ж команда.
Пані Сіан дійсно чудова.
Надзвичайно розумна.
Чарівна і красива. А?
Чому зупинився?
Дуже красива.
Хтось хоче зламати акаунт сірої зони. Ліквідуйте зловмисника.
Сонік Блейд, уперед!
А що відбувається?
Рекламна агенція!
Хіба агенцію не перевіряли? У чому ж справа?
Чув новину. Це Дикі скрічери, 5 сезон. Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
Яка ж це таємниця ховається за такою надійною системою захисту?
А! А! Як багато простору! Скільки можна пробувати? Може, довіримось інтуїції?
А?
Обережно.
А?
А?
Сьогодні нам пощастило. <laughs>
Ні. Для доступу потрібна верифікація від Дамо.
Дамо?
Дамо? Це його рук справа.
Хто посмів тут бавитись?
А? А?
Гелере!
Гелсторм!
Старвінкс. Так.
Так! Скрічер атака!
Скрічер атака!
Зміна форми!
Зміна форми.
Гелсторм!
Старвінкс.
Гелер!
А? Що?
Чого ви чекаєте? Знищіть їх!
Сонік Блейд, знищ їх.
О!
Так не піде. Треба відступати.
А?
Ксандере, вони слабшають.
Розділімось, захопимо Дамо і отримаємо доступ до каналу. Рінго, допоможи мені.
О! Ля-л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 я. Дивись, як я можу.
Даркло, покінчи з ним!
А!
Коли Сіан забрала енергомонети, я відкрив запасний прохід, щоб повернути їх. Ультраохоронці знайшли це місце. Треба негайно закрити прохід. Якщо Сіан дізнається, мені гаплик. А?
А!
О!
Що це за місце? А?
Що це таке?
Стій!
А?
О!
А?
Ксандере, Сіан надто сильна. Гелсторм і я їй не рівня.
Пані Сіан!
Мені набридла ця гра. Використайте енергомеч і покінчіть з цим. Уперед, Даркло! Ультимативна енергомонета!
Ха-ха-ха!
Прощавай.
Біжіть! Допоможіть!
Гелсторме, усе гаразд?
Як ніколи. Цього достатньо. Почніть негайно.
Мені краще. Це чудово.
Де Гелер?
Їх серйозно атакували. Отримали пошкодження, вони були перевантажені енергією.
І що тепер?
Їхній код складу унікальний. Ми не знаємо його, тому не можемо надати лікування.
Ні, я думав, база скрічерів може виправити все.
Вибачте, ваші скрічери втратили всю бойову міць.
Ні, неможливо! Мабуть, програма дала збій.
Так, проведіть повторну перевірку.
Не хвилюйтеся, хлопці.
Усе гаразд.
Ви брешете.
Коли спрацювала захисна програма і почались галюцинації.
Те, що ми бачили, це як ти отримав поранення.
А?
А? Найбільший страх – ваші страждання. Ви не поранені. Це найкращий результат.
В нашому ультрасвіті ми можемо створити будь-що. Тому має бути спосіб відновити Гелера та Гелсторма. І ще енергомонети з того загадкового акаунту. Всі потрапляють у сіру зону. Зустрінемось в реальному світі.
О!
А?
Дармоїди! Банда непотрібних дармоїдів!
Вибачте, пані.
Мені байдуже, скільки інформації вони здобули. Ми повинні якнайшвидше позбутися їх.
Так, звісно.
Якщо ця банда шкідників завадить планам боса на зустрічі в сірій зоні, нас чекає поганий кінець.